Всім привіт, я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Коли хочеться чогось дуже смачного, але без метушні на кухні, ця галета з нектаринами саме те. Хрумке тісто, ніжний крем-чиз і соковиті нектарини – це ідеальне поєднання для літнього десерту. Без форми, без зайвих зусиль, просто загортаєш краї і відправляєш у духовку. Цей рецепт – твоя паличка-виручалочка, коли гость вже на порозі або просто хочеться солодкого щастя до кави. Починаємо. Вся кількість інгредієнтів в опису до відео. І обов'язково зараз натисніть лайк і підписку. Без цього українські канали не мають змоги піднятися в Ютубі. Підтримуємо наше. У просіяне борошно я додаю сіль, ванільний цукор, звичайний цукор, дуже холодне вершкове масло. Руками починаю перетирати все це в крихту. Потім додаю жовток і сметану. Руками вмішую це все в тісто. Це комфортніше робити на поверхні. Спочатку буде здаватись, що тісто – це суцільна крихта, але потроху буде збиратися у файний комок. Ось таке ніжне, еластичне глянцеве тісто виходить. Загортаємо його в плівку і відправляємо в холодильник відпочивати на годинку. Поки приготуємо інші складові до галети. В крем-чіз додаю цукор і крохмаль, змішую все до однорідності. Потім беру нектарин або персики і нарізаю на дольки.
Пергамент пропилюю борошном. Викладаю наше тісто і починаю його розкочувати. Не потрібно робити рівні краї. Розкочуйте плюс-мінус за розміром деко чи пергаменту. На середину основи викладаю крем чіз з цукром. Розподіляю всередині. Краї не чіпаю. Трохи присипаю цукром і крохмалем, буквально по пів чайної ложки. Потім викладаю нектарини в кругову. Загортаю краї. Боки і саме тісто змащую білком. В тісто ми додали тільки жовток, а білок залишився. І за бажанням я присипаю борти мигдалем. Ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, в мене випікалась галета тридцять хвилин. Зверху присипаю цукровою пудрою, прикрашаю м'ятою. Ну от, галета готова. Аромат такий, що сусіди вже в чергу стали. А хто не зберіг рецепт, потім не питайте, чим так пахло і що я пекла. Зберігай, готуй, дивуй, а нектарини купи заздалегідь, бо після цього відео їх в магазинах не буде. До наступного рецепту і пам'ятай, солодке життя починається з духовки, а твій шлях до нього з підписки та коментаря. Ти ж згодна, що наших потрібно підтримувати. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!